Дуже довго в мене не доходили руки, щоб зазняти відео такого типу, тому що коли я подорожую і відкриваю для себе кожне нове місто, я одразу маю певний план, певний маршрут, куди я піду, що я буду робити, що я хочу побачити. Тут, коли я живу у Львові, і це місто стало для мене рідне, побачити його заново, знайти якісь нові круті місця, які б мене здивували, насправді стає все важче і важче. І ще одна причина – це те, що для такого відео, я принаймні вважаю, потрібно 2, 3, 4, 5, 6, зробити цілу підбірку міст, годинне відео сидіти і записувати, і розказувати, яке нікому не буде цікаво, яке ніхто не подивиться. Тому я зупинилась на тому, що просто відвідала два крутих місця, зазняла два крутих місця і готова про цих два крутих місця вам сьогодні розказати.
В ній постать сніжна біла, Гуцул Ксеню в ній пізнав. Він дивився в очі сині.
І перше таке місце – це є музично-меморіальний музей Соломії Крушельницької. Він знаходиться на одноіменній вулиці Соломії Крушельницької, 23. І цей музей – це є будинок, в якому співачка проживала. Перед тим, як я почну розповідати про місце, описувати його і показувати вам світлини, спочатку ми коротенько дізнаємось, хто ж така Соломія Крушельницька. Соломія Крушельницька – це оперна співачка, народжена 23 вересня 1872 року, і за життя вона визнана найвидатнішою оперною співачкою. На хвилиночку, це українка. Вона закінчила Львівську консерваторію з відзнакою і медаллю, і у дипломі було написано: «Цей диплом отримує панна Соломія Крушельницька як свідоцтво мистецької освіти, здобутої взірцевою старанністю і надзвичайними успіхами». Оскільки в Україні на той час не було достатньої можливості вчитись оперному співу, окрім консерваторії вищого навчального закладу не було, то Соломія Крушельницька вирушає до Італії. 17 лютого 1904 року в Міланському театрі Ла Скала Джакомо Пуччіні представив свою нову оперу «Мадам Баттерфляй». Опера ця зазнала краху, і автор не готовий відмовитись від цієї ідеї, вирішив, що йому варто змінити саму концепцію, переробити деякі деталі і подати цю ж саму оперу тим ж самим глядачам, тільки зовсім інше уявлення після цієї вистави про себе залишити. 29 травня відбулася прем'єра оновленої «Мадам Баттерфляй». На головну роль цього разу Джакомо Пуччіні запросив Соломію Крушельницьку, і це було найкращим його рішенням.
Публіка 17 разів викликала акторів і композитора на сцену. Фурор був неймовірний. І про автора дізналось багато людей, і про жінку, яка виконувала головну роль, роль мадам Батерфляй, дізнався цілий світ. Тут і почалось насичене життя Соломії Крушельницької. Виступи в Італії, в Іспанії, Франції, Португалії, Польщі, Австрії, Єгипті, Аргентині і навіть Чилі, де вона тільки не була. Що хочу зазначити, Соломія не забувала про свою батьківщину, і під час виступів у США вона часто згадувала, що пісні, які вона співає, присвячені народу, її народу, який перебуває тут. Тобто тим людям, які змушені були виїхати, залишити все і пристосуватись до нового життя. Тому часто під час її виступів можна було почути українські народні пісні і в загальному пісні українською мовою. Попри загальну славу і визнання, Соломія Крушельницька відчувала, що їй чогось недостатньо. Це щось це було родинним затишком і теплом твого будинку. Місце, де ти відчуваєш себе спокійно і затишно, і в неї з'явилась така мрія купити будинок і під його дахом оселити всю свою родину. Отож, Соломія Крушельницька купує будинок у Львові. Триповерховий будинок на величезну кількість кімнат, в якій має поміститись уся її сім'я. На жаль, в 1939 році на вимогу радянської адміністрації вона була змушена підписати акт про націоналізацію житлового приміщення, і з цілого будинку в розпорядженні співачки залишилось тільки 4 кімнати другого поверху, в яких вона і провела рештки свого життя разом із сестрою Ганною. Отож, музей, який я пропоную вам відвідати, це якраз будинок, це якраз усі 4 кімнати, які залишились до кінця життя власністю Соломії Крушельницької, в яких вона жила. І насправді, коли ти тільки потрапляєш в цей музей, ти відчуваєш дух співачки. Насправді включають музику, включають записи того, як співала Соломія Крушельницька, і чуючи її могучий голос, тебе прошиває якась надпотужна енергія. Я не знаю, я відчула, що вона десь збоку, десь в сусідній кімнаті співає. Це було настільки велично відчувати оцей її спів, чути силу її голосу, відчувати емоції, які вона закладала в свої пісні, які вона передавала завдяки своєму голосу. Насправді, в мене зараз мурашки пішли від спогадів про цей момент. А ви уявіть собі, як буде, коли ви цей момент насправді проживете.
Насправді провідчуваєте. Отож, в експозиційних залах у відтворених інтер'єрах початку ХХ століття представлені оригінальні фотографії, афіші виступів співачки, програми концертів, портрети, фрагменти сценічних костюмів, нотні видання і особисті речі співачки. Насправді, будете там, там є таке невеличке дзеркальце, воно мене вразило, я буквально на пальчиках ніг стояла, щоб подивитись за цим дзеркальцем, щоб розглянути його, щоб насолодитись красою і майстерністю виробу, який придбала собі, напевно, в якійсь країні Соломія Крушельницька, привезла додому і милувалась своїм прекрасним личком кожного ранку. Чому б ні? От я подивилась це дзеркальце, і я теж помилувалась. Часто у стінах цього будинку буває людно, адже тут проводяться концерти, тут лунають шедеври фортепіанної музики, шедеври інших інструментальних творів. Я не музикант, але оскільки мій хлопець захоплюється будь-яким музичним інструментом, йому подобається абсолютно все, то він покайфував, натискаючи на клавіші першого фортепіано, яке знаходиться буквально при вході в музей на першому поверсі, ще до того, як ти піднімешся красивезними сходами. Це не може не радувати, оскільки я звикла захоплюватись мистецтвом в будь-яких його проявах, і почути фортепіанну музику наживо – це для мене вже круто, навіть якщо людина не вміє на ній грати. Це для мене вже круто. І спробувати щось таке – це теж неймовірний досвід. От, щодо вокальних вечорів і концертів, то вже 13 квітня буде проводитись концерт флейтової музики. Ціна за вхід, здається, 150 гривень, тобто плюс ви зможете побачити сам музей Соломії Крушельницької і послухати наживо музику інструментальну. Я вважаю, це чудова ідея проведення гарного весняного вечора. Після цього ще можна прогулятись нашим неймовірним Львовом, і цей вечір буде незабутнім. Наступне круте місце, яким би я хотіла з вами поділитись, це є арт-центр Павла Гудімова «Я галерея». Вона знаходиться на вулиці Шота Руставелі, 8, на другому поверсі. На другому поверсі. Запам'ятайте цей нюанс, тому що я зайшла на перший, і там бібліотека. І я така, ну, можливо, це виставка книг. Ну, think about it. <laughs> Maybe. Отож, Павло Гудімов – це український музикант, гітарист та колекціонер мистецтва. Основна мета «Я галереї» – це послідовна підтримка, розвиток та популяризація сучасного мистецтва.
Діяльність Я-галереї не обмежується організацією виставок. Також тут проводяться лекції, майстер-класи, круглі столи і дискусії. Атмосферу в арт-центрі створює музика, яка лунає з програвача. До речі, музика доволі активна, доволі жива. Це пісні 90-х, 80-х, але вони настільки насичують життям цю галерею, настільки додають смаку картинам, що прогулюватись цією галереєю хочеться довше, хочеться розтягувати цей час, хочеться стояти і вдивлятися в ці картини і нікуди не йти, нікуди не спішити. Експозиційні зали – це оновлені історичні інтер'єри, колекції пічок і меблів, що відтворюють дух ХХ століття. Так, у нас сьогодні повне занурення в ХХ століття, окрім музики, яка лунає в Я-галереї. З 16 січня по 11 травня в Я-галереї проходить виставка, яка називається «Бестіарій». Виставка про звірів та чудовиськ. Уява, покинута розумом, породжує немислимих чудовиськ, але в союзі з розумом вона мати мистецтв і джерело творених ним чудес. Франциско Гоя. Саме ця цитата вводить нас в світ бестіарію, в світ цієї виставки. Тварини, представлені у виставці, наділені незвичними рисами і гримасами. Вони відрізняються від звичних нам тварин кольорами і формами. Завдяки цьому повністю розкривається алегоричне і символічне значення існуючих і неіснуючих тварин. Тобто ми виходимо за межі якогось звичного нам уявлення про звичних нам тварин чи істот, допустимо, як кентаврів, і ми дивимось на них поглядом художника. Як це поглядом художника? А коли ми зайшли в Я-галерею, нам дозволили відсканувати ось такий QR-код, завдяки якому ми отримали повну інформацію про виставку. Тобто вам надається документ, в якому кожна картина позначена циферкою, і завдяки цьому ви можете дізнатись про картину абсолютно усе. Розглянемо на прикладі. Ось така картина найбільш привернула мою увагу. Вона називається «Біля вогню». Це картина номер 51. Ви побачили цю картину, а тепер я трошечки проясню те, що тут відбувається. На ній зображені персонажі, які втілюють особисті спогади і переживання. Вогнище, яке знаходиться посередині, являє собою точку перетину світів уявного і реального, минулого і теперішнього, живих і мертвих. Глядачеві пропонується увійти в умовне коло персонажів, відчути себе всередині картини, уявити, що він є власником рук і ніг на передньому плані. Детальніше дізнатись, яке значення автор Олександр Король вклав в кожного з цих персонажів, ви можете дізнатись, відвідавши цю виставку. Що я можу сказати від себе про цю виставку?
Вона була для мене незвичною. По-перше, деякі експонати викликали подив, викликали захоплення, викликали зовсім суперечні почуття. Але це було приємно, тобі хотілося дізнатись більше. Ти переходив до наступного експоната з цікавістю. З надзвичайною цікавістю я відчула себе дитиною, яка заново досліджує цей світ, яка не знає абсолютно нічого, яка не знає, як дивитись цими очима на світ, в якому панує мистецтво, в якому панує оцей творчий хаос. Це буквально так розгружає голову. Ти заходиш туди, і ти виходиш звідтам іншою людиною. Це неймовірні почуття. Отож, отака невеличка підбірка у нас вийшла. Я старатимусь доповнювати, створювати нові ролики, в яких буду розповідати про якісь хороші, позитивні, цікаві місця, які особисто мені подобаються. От, тому маю надію, що зовсім скоро ми зустрінемось у наступному випуску. Па-па!